Всім привіт та доброго здоров'я! Нещодавно відкрила для себе новий спосіб приготування чебуреків. Він зручний та дуже простий. Готуємо тісто. В миску вливаємо воду, додаємо рафіновану олію, сіль, перемішуємо та вводимо борошно. Трохи борошна залишаємо, щоб тісто не було занадто тугим. Коли лопаткою вимішувати важко, переходимо на ручний заміс. Тісто повинно бути середньої м'якості та еластичним. Накриваємо, хай відпочине хвилин п'ятнадцять. Робочу поверхню притрушуємо борошном, тісто також. Починаємо розкачувати пласт якомога тонше. Підрівнюємо краї та ділимо на квадрати. За вашим бажанням, менші або більші. Готуємо фарш. Невеличку частину фаршу викладаємо на одну сторону квадрата. Трішки розрівнюємо. Згортаємо навпіл та защіпуємо. Гарненько проходимося по краях. Тепер приплескуємо та проходимося ще виделкою. Олія вже розігрівається на сковороді на помірному вогні. Зараз будемо смажити. Смажимо на помірному вогні з двох сторін до золотавого кольору. Викладаємо чебуреки на паперовий рушничок, щоб не було зайвого жиру. Як я вже сказала, чебуреки можна приготувати різного розміру. Все залежить від того, якого розміру квадратики ви зробите. Коли квадратики будуть меншими, тоді це будуть чебуреки-трубочки. Але різниці нема ніякої. Головне, що вони дуже смачні та соковиті. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде Україна!